Що таке датчик MAP? І чому без нього двигун буквально задихається? Коли під капотом усе працює як треба, ми рідко думаємо про дрібні деталі. Але варто лише двигуну почати підкашлювати, як з'ясовується, що причина може бути в такому маленькому датчику розміром з запальничку. Його назва датчик MAP або датчик абсолютного тиску у впускному колекторі. Сьогодні розкажемо про нього більш детальніше. Саме ця деталь, яку ще називають датчиком абсолютного тиску, визначає, скільки повітря потрапляє у ваш двигун, а також передає ці дані в електронний блок керування. А той вже в свою чергу вирішує, скільки пального потрібно подати, щоб суміш була ідеальною. І від цього залежить буквально все: потужність, витрата, димність, навіть рівень шуму. І по суті датчик MAP – це як легені електронної системи. Якщо він працює чітко, мотор дихає рівно. Але коли показники збиваються, двигун починає задихатися, витрата пального росте, а вихлоп стає бруднішим. У сучасних автомобілях блок управління може настільки розгубитися, що двигун або заводиться з труднощами, або взагалі відмовляється запускатися. Добре, що у нас ви можете придбати пакет допомоги в дорозі 24/7 Exist Assistance. І евакуатор безкоштовно відвезе вас на СТО. Але на що до цього доводити? До речі, а ви помічали, як авто раптом втратило тягу або почало глохнути на холостих? А може, з'явились запах пального чи білий дим з вихлопної труби? Пишіть, хто був винуватцем у вашому випадку. Як же працює датчик MAP? Всередині нього є тоненька мембрана, що реагує на зміни тиску. Коли двигун засмоктує повітря, тиск у колекторі змінюється, і мембрана передає сигнал у вигляді напруги до блоку керування. Той аналізує дані та миттєво підлаштовує подачу палива. Тому двигун працює плавно і в спеку, і в мороз, і на трасі, і в заторах. Але є одне але. Цей датчик чутливий до бруду. Якщо повітряний фільтр старий, у колектор потрапляють частинки пилу і масла, які осідають на мембрані.
І тоді електроніка отримує хибні дані. Мотор починає тупити, а споживання пального зростає. Тому перше правило – слідкуйте за чистотою повітряного фільтру, а друге – не затягуйте з діагностикою проблеми. Якщо є підозра, краще одразу перевірити все у перевіреному сервісі. Наприклад, на одному з рекомендованих СТО екосистеми автомобіліста exist.ua. Там зможуть швидко визначити, чи датчик справді винен, чи проблема в іншому місці. І якщо ви любите все робити самостійно, іноді MAP-сенсор можна спробувати почистити своїми руками. Берете спеціальний засіб для очищення електроніки і вперед. Тільки не використовуйте стиснене повітря, бо мембрана дуже тендітна, вона цього не витримає. Ну і одразу питання до вас. Хтось чистив MAP-сенсор самостійно? Напишіть в коментарях, як у вас це пройшло. У випадку, коли датчик відновленню не підлягає, його, звісно, доведеться замінити. Але не хвилюйтесь, знайти потрібний нескладно. В екосистемі автомобіліста exist.ua на сайті або в мобільному додатку ви можете підібрати точну модель за VIN-кодом або через оригінальні каталоги за параметрами автомобіля. І наша система одразу покаже вам лише ті деталі, які підходять саме для вашого двигуна. Зручно, швидко і без помилок. До речі, у нашому мобільному додатку exist.ua є функції, яких немає навіть на сайті. Зокрема, сканер VIN-кода та магічна кнопка автомобіліста. Тож, якщо ви ще не встановили, то саме час. Коли наступного разу побачите на панелі загадкову лампочку, не шукайте винних. Просто відкрийте додаток і знайдіть рішення за кілька кліків. І головне, не ігноруйте проблему. Несправний MAP-сенсор може перетворити ваш автомобіль з тихого звіра на димлячого ледаря. Тому, якщо автомобіль втратив динаміку, перевірте цю маленьку, але дуже важливу деталь. Бо саме з таких дрібниць починається справжня турбота про свій автомобіль. І якщо хочете, щоб він завжди працював як годинник, користуйтесь можливостями екосистеми автомобіліста exist.ua, де все для автомобіля в одному місці.